Концепцію реформування правоохоронного відомства презентували під час розширеної комісії М В С. У її роботі взяли участь голова Верховної Ради України Олександр Турчинов, очільник М В С Арсен Аваков та керівники інших силових відомств.
Дуже приємно, що Міністерство внутрішніх справ одне з перших серед силових структур починає структурні системні реформи. Починає з себе. Один із найважливіших пріоритетів реформування і змін – це, безумовно, кадрове оновлення складу Міністерства внутрішніх справ.
Метою концепції є перетворення Міністерства внутрішніх справ на цивільне правоохоронне багатопрофільне відомство. Планується розмежувати політичну та правоохоронну функції.
Передбачається деполітизація правоохоронних органів. За міністром залишається політична функція, за керівниками правоохоронних структур, що входитимуть до складу системи міністерства, професійна. В погонах залишаться лише працівники, які виконують практичні функції в сферах правоохоронної діяльності, захисту конституційного ладу та територіальної оборони.
Також міністр зазначив, що реформування планується провести в два етапи.
Перший етап – дві тисячі чотирнадцятий рік. Функціональне та організаційне перетворення апарату М В С. Ліквідація дублюючих підрозділів та об'єднання структур підрозділів з порівняними завданнями та функціями. Розроблення та прийняття нової редакції Закону України про загальну структуру і чисельність Міністерства внутрішніх справ України. Другий етап – п'ятнадцятий-шістнадцятий роки. Розроблення та прийняття нової законодавчої бази з урахуванням європейських норм і стандартів.
Реалізацію положень концепції передбачається досягти шляхом імплементації передового досвіду європейських країн, переходу від каральних до сервісних функцій. Також у Міністерстві внутрішніх справ презентували десять нових бронеавтомобілів. Сертифікати на військову техніку вручив бійцям Нацгвардії голова Верховної Ради України Олександр Турчинов.
Ці БТРи вітчизняного виробництва, їх виробляють на заводі «КрАЗ». І якраз на прикладі цих БТРів можна продемонструвати, як сьогодні ефективно почав працювати оборонний комплекс. Ми отримали до Національної гвардії першу експериментальну машину «Спартана». Вона пройшла обкатку. Ці машини дуже потребує наші військові. Вони є найкращими зразками світової техніки.
Кожну бойову машину удосконалено новітніми технологічними розробками, які відповідають сучасним вимогам військової техніки.
Мы отработали необитаемую башню, Усовершенствовали систему вооружения. Их вот здесь находится десять штук, которые прибыли в Киев и пойдут на завод «Луч», на наш, где будет установлено на них вооружение. Еще десять находятся на заводе «Крас» сейчас, там устанавливали другую систему поражения противника для того, чтобы выбрать и проэкспериментировать, какая из них лучше.
Міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков подякував керівництву підприємств, що виготовили бойові автомобілі.
В ноябре месяце придут еще один тип машин, еще более мощный, скажем так, так называемый Шрек. И таким образом мы видим три типа размера машины. Кугуар чуть поменьше, Спартан, Шрек. И у нас есть еще кое-какие планы. Я думаю, что будем говорить о них по мере развития ситуации.
Нові броньовані автомобілі вкрай необхідні для встановлення миру та розвитку оборонного сектору України. дванадцять років тюрми саме стільки загрожує учасникам групування «Анісіма», наглядача над Запорізькою областю. Вже доведено причетність групи до одинадцяти зухвалих злочинів.
Упродовж дві тисячі десятого — дві тисячі тринадцятого років учасники організованої злочинної групи займалися вимаганням грошових коштів від бізнесменів, які володіли великими підприємствами в області. Також вони вимагали переоформити їх майнові права на ці підприємства з подальшим переоформленням цих прав на підставних осіб.
Оперативники провели обшуки у так званому «золотому офісі» кримінального авторитета. Вилучили велику кількість коштовностей, брендових годинників, старовинних ікон, аби відшкодувати збитки потерпілим.
Встановлено збитків на суму майже два з половиною мільйони гривень. На таку ж суму накладено арешт на майно фігурантів, серед яких п'ять земельних діля-, ділянок, п'ять автомобілів, велика кількість ювелірних виробів та предметів мистецтва.
Наразі пошуками самого Анісіма займається Інтерпол.